Сьогодні ми вирішили запитати студентів, що для них означає демократія, як вони оцінюють її важливість у сучасному світі та в Україні. Що для вас означає демократія?
Демократія – це свобода вибору, право висловлювати свою думку та впливати на майбутнє країни.
Демократія – це рівність прав для всіх громадян, незалежно від їх походження чи соціального статусу.
Це можливість брати участь у прийнятті рішень, які впливають на моє життя.
Чи вважаєте ви Україну демократичною країною?
Так, але я вважаю, що ще є достатньо роботи, щоб досягнути повної демократії.
В певній мірі, але існують проблеми з корупцією та справедливістю.
Так, демократія не є ідеальною, ми на шляху до кращого суспільства.
Які аспекти демократії для вас найважливіші?
Свобода слова та мирні протести.
Справедливі вибори та рівність перед законом.
Я вважаю, що демократія – це можливість контролювати владу та притягувати до відповідальності посадовців.
Як ми бачимо, демократія для молоді – це не просто політична система, а цінність, яку вони прагнуть захищати та розвивати. Ми тут боремося за демократію, а наші воїни на передовій захищають Україну і борються за незалежність та недоторканність державних кордонів. Сьогодні, як ніколи, важливо, щоб кожен з нас брав активну участь у житті суспільства та відстоював свої права. Дякуємо всім студентам за участь у цьому соціальному опитуванні. Разом ми будуємо демократичне майбутнє України.